Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Поки найкращі сини та доньки віддають своє життя за свободу та незалежність всієї України, великі радники в один момент вирішили забути про нашу довгу боротьбу та поділити територію з агресором. Колишній радник Зеленського Олексій Арестович поставив питання перед народом, чи готові українці до того, щоб віддати частину України для припинення війни. Ролик, в якому Арестович розповідає про цей ганебний план, вже розлетівся російськими мережами. Поки Арестович філософствує, росіяни цей ролик використовують як пропаганду проти України. Арестович цинічно заявляє, що Україну можуть розділити за корейським сценарієм, і Захід на це готовий. Спочатку Арестович говорить, що суспільство готове тільки до повної перемоги, але ресурсів у нас немає. Тому, за його словами, американці надіються на те, що Україна відіб'є південь, а РФ забере частину Донецької області. Таким чином почнуться перемовини. Американці та Захід чудово розуміють, до чого все це йде. За моєю оцінкою, вони готують ось цей розмін. Ми втрачаємо трошки Донецька та Луганська, тому що 200 тисяч росіян ми зупиняти втомимося. Звичайно, доведеться відсунутися. Ми ж це розуміємо. Тут питання, до якої міри, сподіваємося, що по мінімуму відсунемося. Але якщо це кров наших військ, це дуже важко. Ну і ми швидше за все пробиваємо Південний фронт Запорізька та Херсонська області і отримаємо великий успіх. Тобто розмін на розмін. І надія наша і американців, що цей розмін буде на нашу користь, і ми заходимо з силових переговорних позицій. Американці весь час зараз кажуть, ми маємо забезпечити Україні найкращі переговорні позиції, силою вони мають бути забезпечені. Все одно із Заходу звучить слово переговори, тому що всі розуміють, що Україна не має ресурсу і Захід його роками створюватиме, щоб ми силовим чином вибили Росію, сказав Арестович у своєму ютуб-каналі. Арестович говорить, що суспільство не готове, але треба думати над цим питанням. Тобто він свідомо сіє паніку серед народу, щоб таким чином підготувати нас до відповідного сценарію. Що станеться із суспільством, яке замахнулося на завищені очікування, а отриманий умовний Мінськ-3, ця зворотня пружина нереалізованих очікувань так влучить по нас, по моралі, по всьому іншому, що ми просто шаленіємо. Вихід із цієї війни може бути зовсім не таким, як це нам здавалося 3 місяці тому, після успіху Херсонської операції. І не тому, що підступні американці не дають зброю чи затягують, а тому, що для успіху потрібні 1400 ідеально підготовлених вишколених солдатів з натовською зброєю, щоб все це перемолоти та звільнити території. Це ми маємо? Ні, найближчого року буде, не буде, навчальних потужностей не вистачить. Ми як суспільство не готові до такого результату, каже Арестович. Далі Арестович виправдовується, що він нібито лише озвучує бажання російської сторони. Я вирішив проговорити це як очікування російської сторони, але найнеприємніше, що і на Заході думають так само, а ми від них тотально залежимо. Що робити Заходу? Сценарій двох Корей. Створювати Південну Корею з гарантіями, сказав Арестович, додавши, що за такого варіанта Україна може отримати чимало бонусів. З вище зазначеного висновки кожен має робити сам. Чи це гра на руку Кремля, або ж розвиток хейтерської кампанії Арестовича через хайпові історії, якої виникатимуть конфлікти в суспільстві. А все для того, щоб про нього говорили неважливо що. Для того, щоб не забувати про хорошого Арестовича, тільки от період обраний невдалий, українці вже не засліпить ніхто, принаймні в нашому часі.
А ще, ймовірно, Арестович цілком серйозно говорить про варіант перемовин з Росією через внесок у своє політичне майбутнє, для того, аби потім похизуватися своїм прогнозом, якщо так складуться обставини, щоб сказати згодом фразу «Я ж про це говорив». У будь-якому випадку слова Арестовича зараз використовує російська пропаганда проти України і українців. Нічого доброго він не добився цим посилом. Тим не менш, влада і народ єдині в пориві того, щоб відбити всю територію України, а великі радники нехай залишать свою думку при собі та не нагнітають народ. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.